Здоров, Таміла. Дунька вроде би дома була. Да, лазить он коло повітки. Ага. Та ні, я до неї не піду, я ж до неї не здоровкаюся. Попроси, хай Маруська збіга перекаже, і все равно немає кого чорта робить. Та це ж після того, що вона мені за ту курицю виробляла. Я тобі вже розказувала, то ти, видно, забула. Пропала в неї куриця, ну це десь півгода назад було, навірно. І вона причепилася, що вроде би це я, понімаєш, Таміла, ту курицю загнала до себе і зарізала. Ну, то таке. Воно дурному брат, та Дунька, я її знаю давно й давно. Тільки що раніше я не обращала на неї внимання, но це після цього я сказала, що не то, що здоровкаться, а срать з нею не сяду на одному гектарі. Гімно. Так мало того, вона ще ж і по всьому селу рознесла. А люди, хто не знають, слухають її і вірять, думають, що це й справді я така.